Новий народний електромобіль, який заполонив дороги України, який ви точно щодня зустрічаєте на світлофорах. Це Kia e-Niro. Поговоримо сьогодні про те, за що його так сильно полюбили. По кількості авто на площадці можна зрозуміти, що автівка дійсно популярна, адже попит народжує пропозицію. І ці машини в нас довго не затримуються. Нагадуємо, що ми є найбільшою площадкою електромобілів в Україні. На даний час наявності в нас більше 100 авто, і на кожне авто ми даємо гарантію оригінального пробігу та відсутності ДТП. І так, пройдемося по технічній частині. В Kia e-Niro буває лише передній привід, електродвигун та батарея бувають у двох модифікаціях. Якщо батарея у авто 42 кВт, які ви зустрінете значно рідше на ринку аніж 64 кВт, то в парі з 42 кВт йде електродвигун з потужністю 100 кВт на 136 кінських сил. І проїхати на такій автівці можна буде в районі 350 км. На авто з батарейкою 64 кВт вже буде двигун з потужністю 150 кВт на 204 кінських сили. І заявлений запас ходу на 64 кВт буде в районі 500 км. Батареї на цих автівках зарекомендували себе з дуже хорошої сторони, так як і клієнти, і автопідборщики, огляди на СТО підтверджують, що були випадки, де на 150 і навіть 170 тисяч кілометрів справність батареї була 100%. По типу зарядки, оскільки це європейські машини, то для швидкої зарядки використовується роз'єм CCS 2, а для змінного струму роз'єм Type 2. По зарядках Kia e-Niro стандартно буває два кабелі. Це є домашня однофазна зарядка, вона регулюється по амперах. Тут є ззаді кнопочка квадратна. 8, 10 та 12 ампер. В свою чергу вона видає від 1,6 кВт орієнтовно до 2,3 кВт в годину. Другий кабель — це є у нас продовжувач для станції. Він передає до 11 кВт. Всі станції практично мають свої зарядні шнури, але буває, що в станції є розетка, так як вдома. Ви один кінець вставляєте в станцію, другий в автомобіль і через додаток починаєте заряджання. По вартості зарядки. Якщо заряджатися вдома за нічним тарифом, то повна зарядка батареї на 64 кВт коштуватиме вам 140 гривень, і цього вистачить приблизно на 500 км. Тож ділимо 140 на 5 і отримуємо 28 гривень за 100 км. Якщо заряджатися за денним тарифом, то обійдеться вам приблизно у 56 гривень за ті ж 100 км. Також немало важливо, що тут економія йде і на обслуговуванні, адже на електромобілі треба міняти масло тільки в редукторі, і це робиться раз у 60 тисяч кілометрів. На перший погляд може здаватися, що Kia e-Niro мають практично однакові комплектації, але це зовсім не так. Насправді вони є дуже різні. Розпочнімо з максимальної комплектації. Тут нас зустрічає LED-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, передній та задній парктронік, камера заднього огляду. В стандарті йдуть 17-го діаметру диски, з опцією може бути 18-го. Автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, Такий чорний шкіряний перфорований салончик. Вони також бувають в чотирьох видах. Згодом все покажемо. Електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, що немало важливо. Також буває електросидіння пасажира. Чотири стеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал та складання дзеркал. Kia Niro преміальна акустика, це на JBL. По асистентах є сліпі зони, тримання смуги, відключання декоративного звуку, регулювання освітлення в салоні та корекція фар. Тут нас зустрічає декоративна підсвітка по салону зі зміною кольорів. Ось таке красиве шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, також є адаптивне тримання смуги, екстрене гальмування, LED-панель приладів, читає дорожні знаки, великий сенсорний монітор, підтримує Android Auto, Apple CarPlay, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, функція AutoHold та безпровідна зарядка для телефону. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Тут у нас для задніх пасажирів є підлокітник та два підстаканники. Також кріплення Isofix для дитячого крісла, розеточка 220 вольт та підігрів заднього ряду сидінь. Також досить немалий багажний відділ. Хочу сказати, що Kia Niro дає досить і досить багату комплектацію. Також як опція може бути люк. Отож про комплектації. Так як і говорилося, що вони бувають дуже різні, коротко вам покажу, про що йде мова. Ось є машинка в досить непоганій комплектації на комбінованому салончику, але вона в нас має розеточку 220 вольт, акустику, асистенти, декоративні накладки на педалі. Якщо ми візьмемо наступну машинку, тут же є шкіряний салончик з білою стрічкою, але без розеточки 220 вольт, з підігрівами заднього ряду, знову ж таки без накладок на педалі. Якщо ми заглянемо у третю автівку, тут також шкіряний салон, але вже з синьою стрічкою та синьою ниточкою. Ось така перфорація має підкладку також в синьому кольорі, але без розеточки 220 вольт, без підігріву задніх сидінь, без акустики JBL, зато має накладочки на педалі, підігрів та вентиляцію передніх сидінь, підігрів керма. Про що це говорить? Що коли клієнт купував машину з салону, він обирав по опціях комплектацію під себе. Так само, як і ви приїжджаєте до нас на майданчик, з цієї кількості автівок ви оберете точно комплектацію під себе. Загалом я вважаю, що цей автомобіль не має конкурентів в своєму бюджеті. Адже тут ми отримуємо просторий, сучасний та головне надійний електрокросовер з великим запасом ходу і за невеликі кошти. Тому, друзі, якщо ви шукаєте для себе такий електромобіль, у нас в наявності їх близько 70 авто. Ще раз нагадую, що на кожне з них ми даємо гарантію оригінального пробігу та відсутності ДТП. І так як це офіційні дилерські авто, для них зберігається заводська гарантія на батарею, це 7 років або 150 тисяч кілометрів.
Каталог авто та вся інформація розміщені на сайті AUTOimportTZ Cars.ua. Посилання в описі. Також у нас доступний кредит, лізинг та дистанційний продаж авто з доставкою у ваше місто. Тому, друзі, щоб бути в курсі останніх подій, першими бачити нові поставки авто та гарячі пропозиції, раджу підписатися на наші соцмережі, посилання теж в описі. А по всіх запитаннях пишіть в особисті повідомлення, телефонуйте або коментуйте це відео. До зустрічі!